Всім вітання! Як бачите, всі учасники картонного протесту розійшлися, але ж ідея щодо боротьби за права живе й надалі. Я картонна людина, дух та совість протесту, і я продовжую свою боротьбу. Стежте за свіжими випусками. Давайте долати корупцію разом. Служба в конкретній бригаді нині коштує 8 тисяч доларів, а відпустка без гарантій чи броні – усі 30. Такі прайси озвучив командир розвідвзводу 28-ї ОМБР із позивним «Крим». Його знайомого зупинили у ТЦК. Він пройшов ВЛК, а далі його відверто виставили на продаж, чекати покупців. І це лише одна історія з сотень, які сьогодні чують українці. Справжній чорний ринок, де обертаються мільярди доларів, а людське життя перетворюється на товар. І найстрашніше, що вершина цього айсберга захована у військовій психіатрії та системі військово-лікарських комісій. Там за лічені хвилини здорову людину можуть зробити непридатною, якщо заплатити. У розслідуванні ШІ агентів сьогодні відома історія про затримання головного психіатра України. Нам вдалося знайти зачіпки та зрозуміти, хто міг вибудувати цю схему.
Привіт. Сьогодні ми глибоко зануримося у справді резонансну історію з України. Вона, буквально сколихнула суспільство. Йдеться про арешт високопоставленого військового психіатра.
Так, і звинувачення там дуже серйозні. Корупція на величезну суму. І все це, що найголовніше, відбувається під час повномасштабної війни.
Саме так. Ця справа, вона ж проливає світло не лише на, скажімо, один конкретний випадок.
Абсолютно. Вона висвітлює значно ширші, можливо, навіть системні проблеми корупції, особливо у такій, надзвичайно чутливій сфері.
Визначення придатності до військової служби. Так.
Саме під час мобілізації це стає критично важливим і, на жаль, дуже вразливим до зловживань.
Ми будемо спиратися на різні матеріали, тут і міжнародні розслідувачі, як OCCRP, і великі новинні агентства BBC, Суспільне, Радіо Свобода.
І українські аналітичні ресурси теж, ті, що досліджують корупційні схеми. Плюс є ще одна, така досить деталізована публікація.
Так, у форматі блогу. Важливо, вона анонімна. Тому ми будемо ставитись до неї з, скажімо так, з належною обережністю.
Звісно.
Наша мета сьогодні не просто переповісти факти. Ми спробуємо проаналізувати обставини цієї справи, зрозуміти можливі механізми корупції у військовій медицині.
І побачити, як цей конкретний епізод вписується у загальну картину боротьби України з корупцією. На тлі війни, звісно.
Власне так.
Отже, головна фігура – Олег Друзь. На момент арешту він був ким?
Головним психіатром Збройних сил України.
І не тільки. Він ще й заступник голови Центральної військово-лікарської комісії. ЦВЛК, як її називають.
А це ж ключова структура, правда? Безумовно. Саме ЦВЛК ухвалює остаточні рішення, придатна людина до служби чи ні. У воєнний час, коли йде мобілізація, ну, самі розумієте, яка це влада.
І які ризики?
Величезні корупційні ризики, можливість визнати когось непридатним – це може стати предметом торгу, дуже серйозного торгу.
Отже, Друзя звинувачують у незаконному збагаченні. Сума понад $1 мільйон США.
Так, і накопичено це все за версією слідства з початку повномасштабного вторгнення, тобто з лютого 2022 року.
Стверджує, що за період 2022-2024 років він придбав цілий список майна.
І список доволі вражаючий, треба сказати. Там і приватний будинок в Обухівському районі, це під Києвом, престижне місце.
Дві квартири у Києві, ще одна в Одесі, дві земельні ділянки там же в Обухівському районі і вишенька на торті – 4 автомобілі БМВ.
Угу. 4. Так, 2Х7, один 2024, інший 2022 року. Потім X5 2023 і X3 2022 року. Усі преміальні, нові. Це, знаєте, вже схоже на спробу якось диверсифікувати, вкласти гроші.
Крім того, під час обшуків знайшли готівку – 152 тисячі доларів і 34 тисячі євро.
Значні суми. І слідство наголошує, ні ці гроші, ні згадане майно в декларації чиновника не фігурували.
А реєструвалося все на родичів, дружину, доньку, синів, якихось третіх осіб.
Ну, це класична схема приховування активів, дуже поширена, на жаль.
З юридичної точки зору, які статті йому інкримінують?
Дві статті Кримінального кодексу: 368 з позначкою 5 – це незаконне збагачення, і 366 з позначкою 2 – декларування недостовірної інформації.
І що йому загрожує?
Якщо провину доведуть, то максимальне покарання до 10 років позбавлення волі. Але треба розуміти, досудове розслідування ще триває, можуть з'явитися нові епізоди.
Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.
Так, але з можливістю внесення застави. Сума застави 49 мільйонів гривень. Це приблизно еквівалент суми, в якій його підозрюють у цього незаконного збагачення.
І цей захід продовжували, здається, кілька разів.
Так, продовжували. Останнє відоме продовження було до 21 липня 2025 року.
Це свідчить про те, що слідство і суд вважають звинувачення серйозними.
Додамо деталі, які з'являлися у ЗМІ від Радіо Свободи та Суспільного. Писали про поїздки Друзя до Туреччини.
А саме двічі у 2024 році. І джерела стверджують, що він там нібито намагався купити віллу, триповерхову з басейном, вартість близько 615 тисяч євро.
Навіть згадували про листування з рієлтором.
Так. І ще одна деталь пов'язана з Туреччиною. А там, за даними джерел, живе його прийомна донька.
І для неї він нібито купив новий гібридний «Тойота». І фото мав у телефоні.
Саме так повідомлялося. Якщо це правда, то це добре вписується в картину спроб вивести кошти, якось їх легалізувати за кордоном.
Ще згадували про вольєр для собак за 300 тисяч гривень.
Ну, це така деталь, яка малює певний портрет способу життя. Дрібниця, можливо, але показова.
А щодо родини, писали, що дружина росіянка, яка отримала українське громадянство.
Ольга Сєдова, так. А її син, тобто пасинок Друзя, живе у Києві, маючи російський паспорт. Прямого зв'язку зі справою це може і не мати, але в умовах війни такий бекграунд додає, ну, певного контексту.
Цікаво, що це ж не перший скандал з Друзем. Було щось у 2017 році.
О, так. Ще тоді, коли він очолював клініку психіатрії у військовому госпіталі. Його затримували за підозрою у хабарі – 52 тисячі гривень.
І за що хабар?
Нібито за допомогу військовому в ухиленні від служби. Через фіктивний діагноз, звісно. Тоді ж йому закидали і недекларування майна.
І з чим та історія закінчилась?
Його тимчасово відсторонили, але за кілька місяців справу закрили. Формулювання за відсутністю складу злочину.
Тобто він повернувся на роботу?
Так, і навіть пішов на підвищення згодом. Цей епізод 2017 року, він, знаєте, викликає питання. Чи були зроблені висновки? Чи це якась системна проблема, безкарність?
Звісно, є й позиція захисту у нинішній справі. Адвокатка щось казала про стан здоров'я.
Так. На засіданнях щодо запобіжного заходу вона стверджувала, що Друзь переніс інсульт під час затримання і що в СІЗО нібито немає умов для належного лікування, зокрема кардіолога.
А щодо суті звинувачень?
Захист заперечує обґрунтованість суми збагачення. Кажуть, слідство неправильно об'єднало все майно родини.
Не довівши, що воно куплене саме на гроші Друзя. Стверджували, що слідство завищило вартість майна. Наводили приклад з БМВ.
Так, нібито купили за 2,8 мільйона гривень, а слідство оцінило у понад 4 мільйони.
Сам Друзь у суді обіцяв сприяти розслідуванню. Тобто маємо звинувачення, маємо заперечення. Класика судового процесу.
Цікава деталь, про яку забули згадати в оперативній хроніці. Під час затримання пан Друзь перебував в обіймах своєї коханки. Наші джерела серед правоохоронців стверджують, що сцена любовного гніздечка потрапила на оперативне відео. Це, звичайно, невеличкий штрих до загальної картини. А прямо зараз ми підходимо до головної деталі. Хто ж допоміг психіатрові налагодити масштабну корупційну схему? У наступного героя нашої аналітики довгий корупційний слід, який, на його думку, мав би десь загубитися на тлі війни. Однак від нас не сховатися. Далі говоримо про антикорупціонера Миколу Ладана та його роль у розбудові конвеєра відкосу від армії.
Сьогодні ми говоримо про людину, в якій, здається, живуть дві абсолютно різні особистості. З одного боку, він офіційний борець з корупцією, але з іншого, джерела, які ми сьогодні розглядаємо, малюють, ну, зовсім інший портрет. Там і шахрайство, і зрада, і військові афери. Отже, це історія про два обличчя Миколи Ладана.
І ось воно, наочно. Це, власне, є головне протиріччя, з якого все починається. Ліворуч такий собі світлий образ, так? Керівник Агенції антикорупційних реформ, а праворуч зовсім інша історія – звинувачення у хабарництві, шахрайстві, крадіжці. Як це взагалі можливо? Як ці дві, ну, скажімо так, іпостасі уживаються в одній людині? Давайте спробуємо розібратися.
Гаразд, перш ніж ми зануримось у всі ці кримінальні звинувачення, давайте подивимось на його, так би мовити, офіційний фасад. От який образ Микола Ладан роками вибудовував для суспільства? Ким він, власне, хоче, щоб його бачили? Ну, на перший погляд, профіль виглядає досить солідно. Дивіться, керівник Агенції антикорупційних реформ з 2015-го, депутат сільсради, були спроби пройти в парламент, очолити громаду, тобто політичні амбіції є. Але отут є один дуже цікавий момент. Зверніть увагу, наш борець з корупцією – колишній член партії регіонів. Так-так, тієї самої, яку, ну, скажімо прямо, міцно асоціюють з тотальною корупцією часів Януковича. І це, знаєте, такий собі перший тривожний дзвіночок у цій біографії. Так от, від цього публічного образу тепер переходимо до його, скажімо так, тіньової сторони. Тому що матеріали, які ми аналізуємо, стверджують, перша справді велика проблема із законом у нього виникла ще у 2016 році. І це була, ну, дуже масштабна земельна афера.
170 тисяч доларів. От саме на такій сумі, за версією слідства, і погоріли Ладан та його спільник, тодішній сільський голова. Це було у 2016-му. І знаєте, що найцікавіше? Кажуть, це був лише перший транш у значно-значно більшій афері.
Сама механіка цієї оборудки, як її описують у документах, ну, просто вражає своєю зухвалостю. Дивіться, що відбувалося. Брали 6,5 гектарів заповідної землі біля води, землі, яку не можна було передавати у приватні руки. І раптом, хоп, змінюють її призначення, далі її ділять на 50 ділянок, нібито для простих людей. Але за дивним збігом обставин аж 34 з цих 50 ділянок опинилися під контролем самого ж антикорупціонера. Загальна вартість землі на той час – понад півмільйона доларів.
І от, здавалося б, ну все, ось він кінець історії, злочин, арешт, суд. Але ні, Ладана заарештували і відпустили під заставу. А справа просто застрягла в судах. Уявіть собі, наступне засідання призначене майже через 10 років після самого злочину. Ну це ж просто яскравий приклад того, як наша судова система вміє затягувати справи на роки, по суті, дозволяючи фігурантам уникати відповідальності. Добре, йдемо далі. Почалося повномасштабне вторгнення, і Микола Ладан мобілізувався до лав ЗСУ. Здавалося б, людина пішла захищати країну. Але і тут, як стверджують джерела, розгортається абсолютно нова драма. І його військова служба, за цими даними, перетворилася на чергову доволі цинічну аферу.
І ось тут знову, ніби дві паралельні реальності. Подивімось на хронологію. На папері в офіційному документі зазначено, що він безперервно брав участь у бойових діях з 6 травня по 12 липня, тобто 2 місяці, герой. А тепер дивимось на факти з медичних документів, які наводять у досьє. 6-9 травня так був біля Сєвєродонецька, 4 дні в укритті. А вже 12 травня він у лікарні в Дніпрі, за сотні кілометрів від фронту. Потім Черкаси, потім Київ. Тобто, за версією побратимів, на фронті він був усього 4 дні, а решту часу провів у шпиталах, далеко в тилу. Як це може бути?
Але це ще не все. Історія стає, чесно кажучи, ще похмурішою, тому що в матеріалах наводиться пряме звинувачення від його ж товаришів по службі. Цитую. «З'ясувалось, що Ладан вкрав та приховав дві труби для РПГ, які вкрай були необхідні для захисту підрозділу під час евакуації». Тобто йдеться про крадіжку критично важливого озброєння в момент, коли підрозділ був під загрозою. І що ж було далі? Ну, як стверджується в досьє, обурені побратими, м'яко кажучи, поговорили з Ладаном через цю крадіжку, тобто побили його. І ось тут, імовірно, у нього і виник новий план. А чому б не використати цю ситуацію? Видати ці побої за бойове поранення, щоб отримати білий квиток і, власне, назавжди списатися з армії.
І от саме ці пошуки способу, як то кажуть, відкосити від служби, за даними джерел, і привели Ладана до створення цілого злочинного партнерства. І цього разу з високопоставленим військовим психіатром. Так народилася нова, ще більш цинічна схема.
І ключовим партнером у цій новій схемі, за даними джерел, стає не абихто, а Олег Друзь. На секундочку, головний психіатр Збройних сил України. Мета їхньої співпраці була простою – отримати для Ладана фіктивний діагноз. Але, як стверджується, це стало початком чогось набагато більшого – цілої організованої схеми заробітку на ухилянтах. І ця схема, як її описують, працювала, ну, буквально як конвеєр. Все було просто. Крок перший. Клієнт, який хоче ухилитися від служби, платить Ладану гроші. Крок другий. Ладан та його спільники, медики, малюють цьому клієнту дуже переконливу історію хвороби. Крок третій. Доктор Друзь збирає фіктивну медичну комісію. І крок четвертий, фінальний. Ця комісія на чолі з самим Друзем ставить потрібний штамп «непридатний до військової служби». Просто, цинічно і, як стверджується, надзвичайно прибутково, особливо в розпал війни.
І здавалося, що цей конвеєр буде працювати вічно. Але раптом все руйнується. У січні 2025-го, як повідомляється, СБУ проводить обшуки в клініці і гучно заарештовує доктора Друзя. Вся схема викрита. І тут виникає головне питання – а хто ж злив всю цю інформацію силовикам? Хто викрив операцію?
І відповідь, яку дають джерела, ну, чесно кажучи, шокує. Кажуть, що інформатором був сам Микола Ладан, тобто один з організаторів схеми просто взяв і здав власного партнера.
Але це була не просто зрада заради зради. Джерела малюють картину такого собі холодного цинічного розрахунку. Стверджується, що Ладан спочатку став правою рукою Друзя. Потім він методично задокументував усі його незаконні доходи, активи, все-все-все. А потім просто передав цю папку з компроматом СБУ. І коли Друзь опинився за ґратами, Ладан, за версією досьє, разом з іншою спільницею просто взяв і очолив цю схему. Тобто усунув конкурента і захопив бізнес.
Ну і на завершення, давайте подивимось, як, за даними джерел, Ладан імовірно приховує свої статки. І які ж ключові питання у всій цій заплутаній історії досі залишаються без відповіді.
І отут, звісно, постає логічне питання, а звідки взагалі гроші на такий спосіб життя? І як вони приховані, якщо офіційно він, скажімо, не багатий? Джерела вказують на класичну схему. Через колишню дружину Лідію Ладан. Подивіться, на неї зареєстровані і Toyota Camry 2018 року, і Lexus, і кілька квартир. А от користується цим усім, за твердженням джерел, насправді сам Микола.
Ну це ж насправді дуже поширена тактика для приховування статків. Формально людина нічим не володіє. А якщо нічим не володієш, то й декларувати нічого, і конфіскувати в разі чого теж немає чого. Дуже зручно, особливо для того, хто позиціонує себе як скромний громадський активіст-антикорупціонер.
І наостанок, мабуть, найглибша іронія всієї цієї історії. Просто вдумайтесь. З одного боку, у 2021 році Ладан виграє справу проти України в Європейському суді з прав людини. Суд визнав його затримання у тій самій справі про хабар незаконним, і він навіть отримав від держави компенсацію в 10 тисяч євро. А з іншого боку, та сама кримінальна справа, через яку його затримали, досі не закрита, і в 2025 році він має постати перед судом. Тобто він одночасно і жертва незаконного затримання, і обвинувачений у злочині, через який його затримали. Абсурд.
Тож хто такий насправді Микола Ладан? Жертва системи чи її ідеальний продукт? Щирий борець з корупцією чи все-таки майстерний маніпулятор, який просто використовує антикорупційну риторику як ідеальне прикриття? Джерела, які ми сьогодні розглянули, малюють, м'яко кажучи, дуже темний портрет. Але, звісно, фінальну крапку в цій історії має поставити суд.
Звісно, такі твердження про мотиви, інтриги.
Особливо з анонімного джерела, треба сприймати дуже обережно.
Безумовно. Але сама поява таких детальних наративів, хай і неперевірених, свідчить про одне. Тема надзвичайно резонансна, болюча для суспільства. Тож, що все це означає у ширшому контексті? Справу Друзя, навіть якщо відкинути деталі з блогу, це ж симптом чогось більшого.
Абсолютно. Корупція в Україні – це, на жаль, хронічна проблема, але під час війни вона стає особливо небезпечною, руйнівною.
Згадаймо індекс сприйняття корупції від Transparency International. За 2023 рік 36 балів зі 100.
Так, певний прогрес є, але це все ще дуже низький показник. Він ставить Україну в один ряд з країнами, де корупція є серйозною перешкодою для розвитку. Недарма ж голова НАЗК казав, що Україна веде дві війни – одну проти Росії, іншу проти корупції.
А які наслідки таких гучних справ, як справа Друзя?
О, наслідки дуже серйозні. По-перше, це удар по довірі суспільства до держави, до військових, до медичних структур. Під час війни така довіра – це фундамент стійкості.
Коли хтось може відкупитися від служби, а хтось згине на фронті.
Це викликає величезне обурення. І деморалізує, звісно. По-друге, це б'є по міжнародній підтримці. Наші партнери, які дають мільярди допомоги, постійно наголошують на боротьбі з корупцією.
Кожна така справа – це аргумент для тих, хто каже про неконтрольовану корупцію в Україні.
І це може впливати на рішення про подальшу допомогу. Особливо зараз, коли є втома від війни, економічні проблеми у самих донорів.
Ми ж пам'ятаємо і інші випадки. 2023 рік. Хвиля звільнень керівників ТЦК.
Так, колишніх військкоматів. Хабарництво, схеми вивезення людей за кордон, були справи проти депутатів за розкрадання. Навіть реформа ВЛК була багато в чому викликана скандалами з хабарами за звільнення від служби.
До речі, про хабарі. ЗМІ писали про конкретні розцінки на цьому чорному ринку.
Так, ресурс «Антикорупційний вимір» називав суму від 3 до 20 тисяч доларів за незаконний перетин кордону.
А білий квиток, тобто визнання непридатним, особливо через психіатрію.
Це могло коштувати від 10 до 20 тисяч доларів. Такі цифри фігурують у багатьох розслідуваннях. На Миколаївщині, наприклад, розслідували справи, де за фальшиві діагнози брали від 4,5 до 12 тисяч доларів.
Схеми з фіктивними документами для виїзду – 4-5 тисяч доларів чи євро.
Цікаво, що навіть той анонімний блог, про який ми говорили, наводить схожі цифри – 10-20 тисяч доларів за білий квиток. Це свідчить про те, що проблема системна і певні тарифи були, схоже, добре відомі.
При цьому ж багато дешевших пропозицій в інтернеті стати волонтером чи знятися з обліку часто виявляються просто шахрайством.
Тобто на цій біді наживаються всі, кому не лінь, і корупціонери, і шахраї, і саме система ВЛК виглядає одним із найвразливіших місць. Процедура огляду, визначення придатності.
Все це створює поле для зловживань.
Особливо, коли є попит на послуги з ухилення. Керівництво України декларує рішучість боротися. Заяви про нульову толерантність, реформи ТЦК і ВЛК, гучні затримання.
Це кроки у правильному напрямку.
Так, це кроки, але справа Друзя показує, наскільки глибоко може сидіти проблема і наскільки складною є ця боротьба насправді.
А тепер найцікавіше. Ми отримали інформацію з двох незалежних джерел про те, що Олег Друзь не просто вийде на волю, він найближчим часом планує повернутися на посаду та й надалі крутити свою схему. Я особисто буду стежити за цією ситуацією. Тремтіть, корупціонери. Картонний детектив та картонний майдан вам такого не пробачать. Якщо хочете бути в курсі всіх змін і побачити те, що корупціонери намагаються приховати, підписуйтеся на наш YouTube канал «Картонна людина». А для найцікавішого заходьте в наш Телеграм. Там ми публікуємо ексклюзиви першими. Не дайте корупції застати себе зненацька.